Презентуємо вам новинку компанії Jack, машина C5F з автоматичними функціями, з встроєним серводвигуном, сенсорним дисплеєм, автоматичним підйомом лапки, автоматичною обрізкою нитки, автоматичним змащуванням машини. Також в машині присутні
Машина была использована неделю.
сенсори відкривання, закривання защитних кришок, на яких машина говорить,
Защита платформы машины включена.
відкрита чи закрита у нас кришка. В даній моделі використовується двоголковий іглодержатель. Також машина називається чотирьохниточний трикотажний оверлок. Довжина стібка до 7 мм, ширина строчки може регулюватися завдяки ігольної пластини і голкоутримувача. Також ми маємо електронний підйом лапки, де ми можемо вказати у нас
Регулировка высоты подъема прижимной лапки.
наскільки буде підніматися лапка. Також на потовщеній машині ми можемо задати кількість швидкості на даному участку, на участку потовщення. Чим і відрізняється цей оверлок від других машин. Машина у нас має програмування, має програму автоматичну, полуавтоматичну і мануальну. Також на цій машині можна включати-виключати обрізку нитки в началі чи в кінці стібка. Можна робити це завдяки руки, можна це робити ногою. Обрізку нитки і підйом лапки. Чим відрізняється машина від предыдущих машин? На машині встановлений серводвигун на підйом лапки і на обрізку нитки одночасно. Тобто вначале проходить у нас обрізка нитки, потім проходить підйом лапки від одного двигуна. Двигун ми вам зараз покажемо. Так як ми говорили, що наша машина має управління серводвигуном обрізки нитки, отут у нас происходит, і підйомом лапки.
За счет цього двигуна машина розуміє потовщення тканини, і ми можемо виставити на участку потовщення належну нам скорість, більшу або меншу. Основна різниця між предыдущими моделями – це серводвигун, який має управління підйомом лапки і обрізки нитки. Дана модель машини не потребує допоміжного обладнання, такого як компресор. Зараз ми вам продемонструємо, як машина при потовщенні знижує швидкість. Будемо шити. Тут у нас два потовщення, і вона на цих потовщеннях сама скине швидкість. Бачите, так? Да? На потовщенні машина знищує швидкість, щоб отримати якісний стібок.